І від цього залежить все твоє життя. На планеті існує лише два типи людей. Перший тип людей – це люди-жертви. Вони постійно шукають винних в своїх невдачах, звинувачують всіх навколо, але ніколи не беруть відповідальність на себе. Для них завжди хтось інший винен в їх проблемах. Другий тип – творці. Це відповідальні люди, які намагаються розібратися в світобудові. Їхня найцінніша валюта – знання. Через знання вони розширюються і розвиваються. Звідки береться ця позиція жертви? Вона береться з програм, які ми засвоїли з оточення. Коли ми бачимо невдачу в бізнесі, в роботі або розрив стосунків, у нас є три варіанти реакції. Перший – звинувачувати всіх навколо – партнерів, економіку, обставин. Другий – злитися на себе, але цю злість зливати на інших. Критикувати, осуджувати, руйнувати все навколо. Третій – взяти паузу і подумати, які мої дії призвели до цього, що я можу зробити по-іншому. Творці обирають третій шлях. Вони не тікають від реальності, вони починають її досліджувати. Запитують себе, які мої переконання створили цю ситуацію, що мені потрібно змінити в собі. Вони розуміють, що зовнішній світ – це відображення внутрішнього стану. Змінюєш мислення – змінюєш реальність.